Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Однією мовою з молоддю. четвертого серпня у Іванківському будинку культури відбувся тренінг «Молодіжний працівник». У Бориспільській громаді такий курс проходить вперше. Теорія поколінь, молодіжна політика, форми роботи з юнаками та дівчатами, дослідження їх потреб – усіма цими компонентами насичена триденна програма навчання. З десятої ранку до сімнадцятої вечора з перервами на кава-брейки більше тридцяти учасників дізнавались про те, як працювати з юнацтвом, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
В нас він відбувається в рамках проєкту «Активна молодь Бориспільської громади», який в нас отримав грант невеликий навчальний. І це буде декілька таких тренінгів. Сьогодні перший. Проводиться він в Іванкові, для, більше для старостинських округів, беруть участь всі. Є частина бориспільців. Це програма, базовий тренінг від Міністерства молоді та спорту. Ми будемо навчатися з людьми, які працюють з молоддю, самою молоддю, для того, щоб наша робота молодіжна, вона розвивалася, кадровий потенціал збільшувався, щоб молодь активнішою ставала і щоб спроможність реалізовувати свої ідеї, вона збільшувалася.
Відбувається проєкт завдяки волонтерському центру «Перемога», управління молоді та спорту в партнерстві з громадською організацією «Наше Поділля» та Варшавським фондом «Освіта для демократії». Фінансову ж підтримку надає Національний фонд на підтримку демократії. Для учасників курси безкоштовні, а тренерами є сертифіковані працівники від Міністерства молоді та спорту України. Однією з них є і тренерка програми «Молодіжний працівник» Тетяна Несват. Такі знання Тетяна викладає ще з дві тисячі сімнадцятого року, їздить по Україні і навчає всіх охочих основам молодіжної роботи. В таких тренінгах беруть участь як новачки віком від чотирнадцяти років, так і вже досвідчені працівники віком від п'ятдесяти років. Обмежень у віці на відвідування занять немає, говорить Тетяна Несват.
Дуже класно, що до нас на тренінги приходять як представники органів місцевого самоврядування, державної влади, так і сама молодь, громадські організації. Це дає змогу міксувати, що влада чує молодь і молодь має змогу налагодити діалог з представниками місцевого самоврядування або інших гілок влади, влади для того, щоб просто покращити молодіжну політику в громадах.
Тренерка говорить, що від початку повномасштабного вторгнення кількість місць для проведення курсів значно скоротилася. Зараз такі тренінги користуються попитом у Ніжині, Кропивницькому, Луцьку та Дніпрі. Разом з тим до програми активно залучається і молодь внутрішньо переміщені особи, аби за допомогою такого навчання адаптуватися до нової громади. Основним же методом засвоєння матеріалу є групова робота, каже Тетяна Несват.
Ми підтримуємося цією історією, що ми навчаємося одне одному, і молодь, молодь, представники влади працюють в групах, вони працюють в полях, вони працюють індивідуально, і зазвичай після кожного навчання вже є рефлексія, де кожен може висловити своє побажання, задоволення, незадоволення від навчання. Взагалі дуже активно використовуємо групову, групову роботу, творчі, наприклад, там зараз Учасники тренінгу малюють, наступна вони будуть клеїти. Протягом взагалі цих днів тренінгу ми будемо говорити про молодіжну роботу, про форму молодіжної роботи, про що таке молодіжна політика, як взаємодіяти з молоддю. Взагалі у нас є така цікава практика робота в полі, де люди, учасники нашого тренінгу, виходять в громаду і спілкуються з молоддю. І дуже класно, що інколи навіть представники влади не знають про проблему, яка є в громаді, і така можливість такої польової роботи насправді покращує розуміння між представниками влади та взагалі молоддю і представниками громади.
Учасник курсу «Молодіжний працівник» Валентин Мещеряков проходить стажування у Бориспільському управлінні молоді та спорту та проводить навчання молодих команд з написання грант-менеджменту. На такому тренінгу Валентин уже не вперше. Каже, що до цього тричі відвідував заходи з розвитку молоді. Отримані знання хлопець планує застосовувати в молодіжній політиці. З цим і прагне пов'язати свою кар'єру.
Цей тренінг багатоперспективний, і я бачу тут багато нових знань, нової інформації, яку я ще не отримав. І з цим тренінгом я зможу покращити свої теоретичні знання і використовувати їх в подальшому на практиці. Нові знайомства – це дуже важливо. Ми кожного разу знайомимося з новими людьми, розширюємо свій кругозір, і чим більше коло знайомих, тим більше ти можеш через знайомих, через друзів вирішувати соціальні питання, координуватися з кимось, звід, від когось отримати пораду, хтось допоможе в вирішенні соціальних питань, допоможе там в написанні якогось гранту, допоможе якимись своїми порадами і знаннями. Знання – це круто.
Членкині студентського самоврядування Кучаківського ліцею імені гетьмана Івана Сулими Софія Ткачик та Марія Невгат взяли участь в тренінгу, адже хочуть пов'язати з молодіжною діяльністю майбутню професію. Отримані знання дівчата планують використовувати у власному грантовому проєкті.
Дослідження проблематики молоді. Ми будемо організовувати щось цікаве для молоді, щоб вона могла розвиватися і дізнаватися щось цікаве, корисне, нове.
А що очікуєте від цього курсу?
Я очікую багато нових знайомств з веселими та комфортними для мене людьми. Очікую багато нової інформації.
Я приєднуюся теж нові знайомства, знання нові, які в майбутньому допоможуть мені в саморозвитку.
Наступний тренінг «Молодіжний працівник» планують проводити вже в Борисполі наприкінці вересня, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Хто бажає мати трошки більш поглиблені знання, розвинути навички у роботі з молоддю, в молодіжній роботі, в молодіжній політиці, чекайте оголошень на сторінці управління молоді та спорту і долучайтесь до наступного тренінгу.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.